Доброго дня вам ще раз. Знімаю кобилку. Кобила таврована з документами, належним паспортом. Кобила привезена з Луганського кінного заводу. Кобилі 5 років, по-моєму, тавро 20, да. Буде 5 років по документах. Треба паспорт подивитися. Новоолександрійка. Покрита також моїм жеребцем Рапідом. Також їй можлива продажа. Ціна її 2000 доларів. Кобила запряжна, запрягали, обкатали. Кобила росла в холці, вона десь 1,60 м. Ну, до 1,60 м точно, і лінійкою не мірили. Гарно має будову, гарну кістку. Ці кобили прив'язані з Луганського кінозаводу. Їх всі привіз, хто дивиться канал Сергія Тисменичан. Сергій їх всі привозив сюди до нас. Він привіз їх на Тернопільщину. Вже з Тернопільщини я їх позабирав. Нагадую ще раз, кобила жеребна, покрита рапідом. В який день крили, щось не пам'ятаю, але пізніше від тої на десь 1,5 місяця, до 2 місяців пізніше скрили її. Теж була вона довго в мене. Жеребець свій, покривали, скільки приймала часу. Кобила спокійна, адекватна, росла. Ану. Айде.
Також хто бажає придбати таку кобила. Кобила перший раз жеребна, ще лошат не мала. Турики чи там позатурики її вона була в дядька Павла, крили її на Тернопільщині жеребцем, але щось не відбилось. Ну, у нас вийшло. Ось маємо на продажу такі коники. Хто бажає придбати, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Ну, ця тут вже геть видно, що жеребна, луша буде потужна. Кобила гарна, жеребець бомбезний, буде мати гарне лоша. Тут видно результат. От ще який до вересня місяця побудуть на паші. Далі заберемо вже до себе. Ось такі кобилки. Ще буду сьогодні ввечері в село поїду, до тих коней познімаю, скинем відео. Ось такі коники. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних свят. Всього найкращого. До побачення.